Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Ця неділя – неділя перед Воздвиженням Чесного Хреста Господнього. І Свята Церква в цей день благословляє читати Євангеліє від Івана, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірші. Дуже коротенький уривочок, але дуже насичений. Отже, перші слова, які ми читаємо сьогодні в Євангелії. Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. Для нас неймовірно важливе це твердження, тому що в ньому ми бачимо ту місію, яку звершує Христос, і крім того, нам відкриваються тайни світобудови і тайни зв'язку неба і землі. Отже, до Ісуса Христа ніхто не сходив до неба, тільки той, хто зійшов з небес. Ми можемо сказати, а як же тоді Єнох, як же тоді Ілля? Але тут зовсім інше розуміння з'являється про те, що Христос – це не просто один із пророків, як Єнох і Ілля, хоча вони, звичайно, унікальні, вони були взяті до неба. Так от, вони були взяті до неба, а Ісус сходив до неба. Це величезна різниця. Він ішов сам. Все було по Його волі, тому що Він Бог, істинний Бог. І ми знаємо, що Він істинна людина. Отже, це дуже важливий момент. І саме тому Ісус відкриває нам небеса. Саме тому Ісус і з'єднує небо і землю. В Ісусі Христі це з'єднано. Небо з'єднане з землею. І тим знаком з'єднання є хрест Господній. Доречно сказати про те, що про це часто молодь говорить, коли ми спілкуємося на таку духовну тематику, каже, що це плюсик. Хрест – це плюс, дійсно плюс, який з'єднує небо і землю. Сплюсовує їх, з'єднує їх. Ми знаємо, що вертикаль Хреста – це наш зв'язок з Богом, зв'язок неба і землі, так? Горизонталь Хреста – це зв'язок з ближніми, зв'язок на землі.
І тому ми завдячуємо Ісусові можливість повернення назад на небеса. Ніхто нам цього не обіцяв. І ніхто цього не звершив в історії людства, окрім Ісуса Христа. Отже, Христос з'єднав небо і землю. Він з неба зійшов на землю і до неба повернувся. І це було все Його дія і Його воля. Тобто не через нього діялося, а Він сам діяв, ним діялося. Він сам це все робив. І в ньому це все відбувалося. І дуже важливий момент. Той, хто зійшов з небес, син людський, сущий на небесах. Як важливо. Перше, Ісус називає себе сином людським. Це для нас дуже неймовірний важливий момент, тому що таким чином син людський – це людина. І тому людина Ісус Христос. І отже, через Ісуса Христа і людина може зійти на небо. Це абсолютно інший простір відкривається для нас. Не тільки простір, часопростір інший. Тому що небеса – це вічність і це безмежність. Отже, відкривається нам в Ісусі Христі. І ще одне важливе ствердження – сущий на небесах. Тобто Син людський, сущий на небесах. Отже, Ісус Христос, будучи Богом, ставши людиною, продовжує перебувати на небесах. І як молиться священник, коли обкаджує святий престіл, в гробі тілом, в аді душе як Бог, в раю з розбійником і на престолі бути Христе, з Отцем і Духом все наповнюючи як необмежений. Ісус нічим не обмежений. Він, як син людський, є сущим на небі. Дивно. Але це знову ж таки відкриває можливості людини, що і людина може бути сущою на небі. І Ісус одночасно перебуває. І в гробі тілом перебуває. Тоді, коли це звершилося. І сьогодні той стан продовжується. В гробі тілом Ісус перебуває. В аді душа як Бог, бо зійшов як Бог врятувати душі померлих. В раю з розбійником і на престолі з Отцем і Духом Святим. Одночасно. І в цю мить Господь так само перебуває скрізь і всюди. Немає у Всесвіті жодного місця, жодного стану, де би не був присутній Бог. І, власне, присутній через Ісуса Христа. В Ісусі Христі. Пам'ятаємо, що людина – це є образ і подоба Бога. І людина є частина створеного світу. І тому в Ісусі Христі і через Ісуса Христа все творіння, все не тільки людина, все творіння присутнє в єдності з Богом.
Це неймовірно важливе свідчення для нас. Ми повинні про це думати і пам'ятати, бо це нам нагадує про наше покликання, про зміст нашого життя християнського, для чого ми живемо, який зміст нашого життя, який дійсно логос, ця мудрість, це зміст, ця суть, для чого ми перебуваємо на землі. Для того, щоб вернутися назад до неба, де ми є сущими, ми там перебуваємо, тому ми постійно прагнемо небес. Людина постійно перебуває в сердечному прагненні неба. Людина не може знайти спокою ніде, окрім Бога. Ніде, просто не зможе знайти миру. Тому Господь і каже нам мир вам, коли каже? Коли вже воскрес із мертвих, коли він вже поєднав небо і землю в собі. І він каже мир вам. Аж тепер мир, коли ви поєднаєте в собі небо і землю. І коли ми поєднаємо в собі небо і землю, аж тоді прийде мир в наше серце, в наш розум, в наші почування, в наші слова, в наші дії. Наступний рядочок. Як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися синові людському, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Пам'ятаємо Старий Завіт, так, Мойсей в пустелі, народ нарікає на Бога, людям дається випробування, змії, які кусають, і той, хто дивиться на змія, якого Мойсей підняв на своєму жезлі, так, той не гине, змії того не кусають. А хто не дивиться, той гине, змії того кусають. Це символ Христа. Тут важливо дуже про те, що в Старому Завіті про це було сказано. Ми пам'ятаємо про змія, чи образ змія, так? Змія – це мудрість, звичайно. І змій нагадує нам про відпавшого архангела Сатанаїла, який став сатаною, і змієм-спокусником, так? І отже, Ісус бере на себе гріх від відпавшого людства, всього відпавшого створіння. Він перепалює на собі через біль страждання Голгофи. І кожен, хто дивиться на Ісуса, хто вірить в Нього, той має життя вічне. Той не загине. Той, хто дивиться на Нього. А коли ми дивимось, коли ми бачимо, ми з'єднуємося з тим, кого ми бачимо. Ми з'єднуємося з тим, на кого ми дивимося. Це відбувається поєднання. На що ми можемо дивитися? На те, що для нас є приємне чи природнє. Те, що для нас є неприроднє і неприємне, ми на то дивитись не можемо. Інколи ми просто те можемо не помічати, воно для нас не є природнє для нас. Воно якби поза полем нашого зору. Інколи воно для нас занадто велике випробування.
І тому для нас важливо Богу уподібнюватись постійно, щоб ми хотіли споглядати Бога. Про це святі отці дуже багато говорять. Хотіли споглядати оце обличчя Господнє, від якого очі відірвати неможливо, і одночасно, як каже нам старець Силуан Афонський, якщо ще довше споглядати його, то можна просто не витримати і припинити життя в фізичному тілі. Дійсно, трансформуватися, перейти в інший стан буття. Тому нам треба навчитися споглядати хрест Господній, споглядати славу на Голгофі, споглядати розп'ятого Христа. Споглядати розп'ятого Христа. І ми про це з вами не раз говорили, про це, що розп'яття – це най, найдосконаліша ікона, в якій зібрані всі ікони світу, всі образи світу. Розп'ятий Син людський і Син Божий заради спасіння і життя світу, всього світу, не тільки людини, а всього світу. І людини як вінця Божого творіння. І далі. Чому відбувається оце спасіння людей? Чому ніхто не загине, хто буде споглядати Ісуса? Бо так полюбив Бог світ, що і віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Прояв Божої любові, прояв любові Отця Небесного. Відповідь на багато сьогоднішніх питань в часі війни, на питання наших втрат. Це прояв любові. Отак, як Бог Отець віддає свого Сина на розп'яття, як Діва Марія віддає свого Сина, Сина людського на розп'яття, так само сьогодні Україна, на жаль, віддає своїх дітей на розп'яття заради спасіння світу. Ми рятуємо світ, і то є правда. І ми це знову і знову бачимо, і бачимо, і бачимо, що світ дійсно, який себе загнав в, в, ну, в такий стан аморальності, нелюдяності. Ми це бачимо, які цінності панують сьогодні в світі, на жаль. Ну, нічого нового під сонцем, це вже все було і є, на жаль, і буде. І тому це місія нашого народу – прояв любові. Бог проявляє любов через наш нарід до всього людства, рятуючи його. Це та розрада, прикра, але все-таки розрада, яку ми можемо говорити матерям, дружинам, дітям.
чоловікам, які втратили своїх рідних, як героїв, як тих, хто вийшли на свою особисту і нашу спільнотну Голгофу, як ті, хто понесли не лише свій хрест, але хрест свого народу і хрест людства. Прояв Божої любові. Прояв любові в тому, щоб віддати Сина Єдинородного. Віддати найдорожче. Так, бо ми маємо повернутися до Бога, у нас іншого шляху немає. Шлях повернення. І шлях повернення – це шлях через Голгофу. Бо так прийшов Син Божий і Син Людський. Бо такий прояв Божої любові до нас. Всякий, хто вірить в нього, не загине, але буде мати життя вічне. Віра, але ми з вами знаємо, що віра має бути підтверджена діями. Яка перша дія нашої віри? Прослава Бога, подяка Богові, проповідь Бога і свідчення хри... свого християнства своїм життям. І далі важливе, чому це прояв Божої любові? Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Бачите, як важливо? Бог послав свого Сина не для суду, не для вироку якогось над світом, який відпав від Бога. Ні, заради спасіння. Такою страшною жертвою, жертвою життя свого Сина. І знов-таки повернемося до наших реалій. Страшна жертва України заради спасіння світу. Це не осуд світові, ні, це шанс світові спастися. А ми знаємо, який суд прозвучав на Голгофі. Адже Голгофа – це дійсно було це судилище, яке влаштували люди над Сином Божим і Сином Людським. І одночасно це стало кафедрою судді милуючого, який явив, що то є Божа любов. Ісус каже: Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять. Оце суд, який, який прозвучав для нас. Пам'ятаємо це завжди, бо дуже часто ми християнство якось не так трактуємо. Хочемо з нього зробити таке, як кажуть, апокаліптичне, хоча саме слово апокаліпсис, апокаліпсо означає те, що буде після. Тобто це відкриття майбутнього, це промінь надії насправді, а не, а не жахи. Це апокаліпсис свідчить про перемогу Божу, а не про руйнацію світу.
Це дуже також важливо пам'ятати. Прочитаймо хоча б раз книгу Апокаліпсис, книгу Святого Писання. І ми там побачимо, що там, там більше торжество Божої правди і любові, ніж того, що очікує тих людей, які від Бога відпали. Також пам'ятаємо про ці речі. Оце і є Божа любов. І тому ми, чому ми не маємо права судити? Нам не дано право судити. Нам не дано право судити, тому що нас не, Отець Небесний навіть не судить. А весь суд віддав Синові. Нас Отець Небесний навіть не судить, а весь суд віддав Синові. Весь суд віддав Синові. І Син каже: Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять. Пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо про це, коли ми будемо славити Воздвиження Господнє, коли будемо славити піднесення Хреста Господнього, Хреста, який став для нас знаменом спасіння, знаком спасіння нашого. І пам'ятаємо, що кожна людина в собі вміщає хрест, адже в людині зв'язано небо і земля. В людині зв'язані ми один з одним між собою. Коли ми розпростираємо руки в боки, ми знаменуємо собою хрест. І для того, щоб обняти іншу людину, ми повинні спочатку стати хрестом, а потім вже її обняти. Тому спасіння наше якраз в тому, щоб ми в собі проявили свою божественну подібність як образ і подоба Бога, і свою людську гідність, так само, як образ і подоба Бога. В цьому і буде поклоніння наше Богові, вознесення Його жертви на найвищий рівень, який тільки можливий в цьому світі, жертви священної і спасительної. І в цьому буде прослава Його Воскресіння. Як ми співаємо Хресту Твоєму, поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Тому міркуємо про ці речі, ідучи до свята Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!